Ну що, дорогі друзі, я рада вітати вас на своєму каналі. І тут, як обіцяла, будемо виймати насіння із кабачка Gold Stick еф один для того, щоб в наступному році посіяти цей кабачок і отримати якісь сходи. І що то будуть за сходи? Ранній то буде кабачок, жовтий буде, чи якийсь інший. Побачимо. Ну, звісно, вже весною. Тріщить, як кавун, коли розрізаєш стиглий. Ну, мабуть, достиг, точно. Давайте глянемо ж на це насіння прекрасне. Ага. Ножом погана ідея була розрізати, треба було, мабуть, кинуть на щось тверде і розбити. Ну, насіння є. Гарне, гарне насіння. Знаєте, що мене заставляє експериментувати з гібридами? Це їхня ціна. Тому що їхня ціна – це, мені здається, космос. Інколи вигідніше піти просто купити кабачок на базарі, з'їсти і не думати ні про що. Не думати, де те насіння купити, як заплатити за доставку, а коли воно прийде, як воно зійде. Але ж ми вирощуємо у своє задоволення. Коли ми вирощуємо, ми отримуємо задоволення, ходимо, дивимося, як воно розвивається, як росте. Ну, тому це така, можна сказати, своєобразна медитація. Ну, хтось якимсь іншим чином відпочиває, а я таким. Гарне насіння, тому збираємо.
Twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty, thirty-four, oh, forty-nine.
Ну, насіння таке добреньке, гарненьке. Цікаво, якщо його посмажити, можна буде з'їсти, буде смачно.
Заносимо в тепличку наше насіння. І тут воно висохне за два-три дні. Тут у мене маленька лабораторія. Так, плани змінилися. Я хотіла порубати і залишити на городі, щоб воно просто перегнило, але я його занесу в компостну яму, і там воно перегниє за два-три роки, і це буде кращий варіант. Якщо у вас немає ще компостної ями, знайте, вона треба обов'язково.